Вольямс "Бабця-бандитка". Але ж бабуся така нудна, сказав Бен. Надворі стояв холодний листопад. Був вечір п'ятниці, і, як завжди, Бена підштовхували в спину до батькового автомобіля. І знову він мав залишитися в тому моторошному бабусиному будинку на всеньку ніч. Усі старі такі. Не смій говорити таке про бабусю, тихо сказав тато, впираючись своїм гладким животом у кермо сімейного коричневого автомобіля. Я ненавиджу бувати в неї, запротестував Бен. У неї не працює телек, усе, чим вона хоче займатися, це грати у «Вгадай слово», і від неї тхне капустою. Чесно кажучи, від неї таки пахне капустою, погодилася мама, наводячи марафет перед маленьким люстерком. Жінко, ти ж наче маєш мене підтримувати, муркнув тато. Ви дуже перебільшуєте, від мами часом трохи пахне вареними овочами. А можна я піду з вами? Благав Бен. Обожнюю бальські танці, брехав він. Це називається бальні танці, виправив тато. І ти їх не любиш. Ти ж сам сказав, що краще їстимеш свої кози, ніж дивитимешся це лайно. Бенові мама і тато любили бальні танці. Часом хлопцеві здавалося, що вони любили танці більше, ніж його. Щосуботи увечері по телевізору показували шоу «Танці з зірками», де відомі артисти танцювали у парі з професійними танцівниками. Цю телепрограму батьки ніколи не пропускали. Насправді, якби у їхньому будинку сталася пожежа і в мами був вибір винести блискучу балетку, в якій одного разу танцював Флавіо Флавіолі, сяючий засмаглий серцеїд італієць, який з'являвся у кожній серії шоу, чи власну дитину, то Бен був упевнений, що вона побігла б по черевик, і цього вечора мама і тато пішли в концертну студію, щоб подивитися «Танці з зірками» наживо. От я не розумію, Бене, чому ти не розбудешся своїх фантазій стати сантехніком і не займешся професійно танцями? Запитала мама. Машина сіпнулася на нерівному лежачому поліцейському.